Поринути у творчість. В Івано-Франківську презентували роботи організаторів та лауреатів міжнародної мистецької події «Імпреза». Усе бачили наші журналісти.
На виставці розміщено роботи 13 художників, три з яких є засновниками імпрези, решта – лауреати цієї мистецької події. Тут представили живопис, графіку, фотографію, вироби з дерева і металу.
Виставка надзвичайно цікава тим, тому що вона демонструє тих, власне, художників, котрі на піку таких трансформуючих процесів у суспільстві, то здобуття незалежності, відстоювання своєї власної думки, свого власного стилю, були надзвичайно активними, вважали це своєю справою честі і совісті.
Імпреза – це перша в Україні міжнародна мистецька подія, яка відбувалась в Івано-Франківську у 1989-97 роках. Відтоді її організовують для того, щоб продемонструвати глядачам найкращі роботи місцевих митців.
Основний посил саме цієї експозиції в залах спілки художників обласної організації Івано-Франківської полягає в тому, що це підібрані автори, яким вдалося, івано-франківським авторам, яким вдалося потрапити на цю виставку, там було два відбіркові журі, бути учасниками і, мало того, ще отримати певні відзнаки. Тобто тут лауреати.
Презентував свої роботи на виставці чотириразовий лауреат міжнародної мистецької події Мирослав Яремак.
Це є фотографія оригінальних творів, які були виставлені в 1989 році, мали назву «С-об'єкти», були виставлені на першій міжнародній бієналі і отримали першу премію в категорії асамбляж. Тут можна побачити роботи атмосфери кінця 80-х років, ще епоха радянщини є в цьому. Тут можна побачити, як люди інтерпретувалися і проривалися. І навіть тут представлені роботи, які мають певний уже абсолютно новий, не музейно-експозиційний сенс, а новітній.
П'ять своїх картин на виставці представив і художник Ігор Панчишин. Серед них є полотна, які написані ще десятки років тому, а також зовсім нові.
Оця одна найстаріша, і вона ще, власне, справді з тих часів, коли ми ще до імпрезно, коли ми організовувались тільки. А всі решта ніби різних часів новіші. Найновіша ота взагалі цього року.
Виставку можна переглянути у виставковій залі Спілки художників України до 21 вересня.